Сьогодні от нам шість днів, і я хочу зважити свого Борьку, щоб побачити, яка у нього, ну як зважити, заміряти, зроблю замір, щоб знати, яка у нього вага на даний момент. Родився він десь приблизительно сорок п'ять п'ятдесят кілограм. Точно не знаю, бо не важив, хоча треба було зважити. Але зараз побачимо через шість днів, скільки от після вводу зернових і цього, щоб ми побачили, і скільки він буде мати на даний момент. Що, зараз приступимо. Поставлю телефон. Не знаю, буде видно добре чи ні. Постараюся якось я приспособити нормально камеру. Отак. Ну і приступимо до замірів з Борьком. Боря, чекай. Так. От, не знаю. Видно, не видно. От. вісімдесят, вісімдесят сім сантиметрів.